Доброго ранку, дітки! Я сьогодні отримала відеолист від наших друзів Метелика та Сонечка. Вони дуже сумують, бо на вулиці стало як, діти? Холодно, вітряно, похмуро. Температура повітря знизилася. Правильно. І наші друзі просять допомогти їм знайти своїх родичів, бо вони кудись усі зникли. Давайте заплющимо очі і згадаємо, як було влітку, коли було тепло. Дітки, що ви чуєте? Пташки, бджоли дзижчать, коник стрибунець, чути дзижчання різних комах. Відкриваємо очі. Так, влітку було багато комах. А зараз? Ви бачите їх на вулиці? Ні. Отже, сьогодні ми з вами юні дослідники, які спробують розгадати загадку, куди поділися комахи восени. До нас у чарівну скриньку прилетіли загадки. Спробуйте відгадати, хто там сховався. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Метелик. Метелик вміє літати? Так, вміє. Якого він кольору? Він гарний, різнокольоровий. У нього є крила. А скільки лапок у метелика? Шість лапок. Яка частина тіла допомагає метелику відчувати запахи? Вусики. Яскраво червоне, крила має, на спині горошини, всіх вітає. Сонечко. Де ми бачимо сонечко? Якого кольору цяточки? На листочках чорні цяточки. Сонечко літає чи повзає? І літає, і повзає. Чим сонечко корисне? Воно поїдає шкідників, наприклад, попелицю, і допомагає рослинам. Молодці! Ми згадали багатьох комах. А тепер головне питання: чому їх немає? Подивіться на картинку. Що зараз відбувається у природі?
Сонце не гріє, подув холодний вітер. А що потрібно комахам для життя? Чим вони харчуються? Тепло, квіти, пилок, нектар, листя, солодкий сік. Правильно. А восени квіти зів'яли. Як тільки зникає тепло і їжа, комахам стає погано. Вони не можуть жити в холоді, вони як ніби засинають, ховаються. Куди ж вони ховаються?
Мурашка.
У мурашник. Вони закопалися глибоко під землю, закрили всі входи і сидять там до весни. Сонечко, метелик, бджола. Куди поділися ці комахи? Вони заповзають у щілини кори дерева, під сухе листя, у ґрунт. Вони впадають у сплячку. Комахи не полетіли у теплі краї, як птахи. Вони заховалися, щоб перезимувати і чекати тепла. Комахи сховалися, але залишили нам свої зображення, які розсипалися. Давайте їх зберемо. Молодці! Ми зібрали всіх комах і зрозуміли, куди вони поділися, де ж вони? Сховалися у сплячці. Чому вони важливі? Вони запилюють квіти, вони є кормом для птахів, вони знищують шкідників. Комахи зараз сплять, вони дуже слабкі. Як ми повинні поводитися на вулиці, щоб їм не зашкодити? Не можна ламати гілки, де вони можуть ховатися, не можна розкидати каміння чи розкопувати ґрунт, не можна чіпати мурашники. Правильно, ми будемо їх берегти, щоб навесні вони прокинулися і знову радували нас своїм джиджанням і красотою. Що ми сьогодні вчилися робити? Розгадувати загадки, збирати комах, дізналися, куди вони ховаються. Чудово! Наше дослідження завершено. Дякую вам, юні дослідники. До побачення!